Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Олексійко, і сьогодні у нас з вами буде тест, який називається «Як добре ти знаєш українську мову». Як добре ви знаєте українську мову? Якщо ви добре знаєте українську мову, то напишіть про це обов'язково в коментарях. Якщо не добре, то я пропоную вам сьогодні трошки підучити її разом зі мною. І ми з вами будемо потрошку українізуватись і більше розповсюджувати саме українське по нашій справі, по нашій території. Будемо відвертими, багато людей зараз говорять ще російською. Багато людей ще й досі не можуть перейти на українську і досі вважають, що це нормально розмовляти російською мовою. Так, це нормально, це нормально, але краще, як на мене, українською, враховуючи, які зараз тенденції, які тренди йдуть навпаки на те, щоб більше вивчати українську і за кордоном, і у нас, то все-таки треба бути в тренді. Тому я думаю, що цей тест дуже добре підійде для цього. Значить так, що нас тут зустрічає? Нас тут зустрічає Тарас Шевченко з п'ятим айфоном, фоткається в зеркало. Ну, непоганий чоловік, да. Дуже велику роль грав в писемності саме України, гарні вірші писав, досі знаю «Садок вишневий коло хати», от просто от вивчив з самого початку і, і досі його, власне, знаю і розказую, якщо мені цього хочеться. І так, тест «Як добре ти знаєш українську мову». дев'яте листопада, День української мови та писемності. Так, сьогодні трошки інакший день, ну, ми наперед, ми наперед, можливо, дев'ятого листопада ми ще раз пройдемо якийсь тест, і там щось буде нове. Подивимось, поки не знаю. Знати та використовувати рідну мову дуже важливо. А? Зрозумів? Та ще важливіше використовувати її правильно. Оце от просто треба підмічати, отак в рамку брати і собі клеїти прямо на стіну і дивитися кожного ранку. І так, рубрика пропонує не пройти невеликий диктант та перевірити свій рівень володіння солов'їною. Ну що ж, давайте перевіримо мій рівень володіння солов'їною. Сподіваюсь, вона не буде у мене голубина, а буде саме солов'їна, і я впораюсь із цим тестом. Значить, перше питання, перше питання. Ух, я зараз наче на ЗНО сиджу, такий... Українська мова, українська література, пишу, ох, часи, ах, були часи. Почнемо з простого. Як все ж таки правильно, на протязі чи протягом десяти днів? І варіанти відповіді. У нас є чотири варіанти відповіді. Протягом, на протязі, обидва варіанти калька з російської, можна і так, і так. Ну що ж, я знаю правильну відповідь, як ви вважаєте? От як ви вважаєте, на протязі чи протягом? А? Взагалі протяг, якщо так подумати, протяг це... Е, Переведу для тих, хто не знає, що таке протяг. Якщо російською брати на українську, це сквозняк. Вот. І якщо ми кажемо на протязі, то значить на сквозняку. Тобто ми стоїмо на протязі, на сквозняку. Якщо ми кажемо протягом, оце саме буде як протягом десяти днів на протяженні. От це правильно перекладається саме так.
Можна, звісно, сказати протягом, типу як сквозняком там теж проходить все, але в українській мові правило все-таки таке, що протягом буде тут правильніше, аніж на протязі. Мені так здається. Давайте перевіримо, наскільки мені правильно здається або ні. І мені здається, дійсно правильно, галочка ставиться, і ми переходимо до другого питання. Добре. Grammar, граматика. Яке зі слів написане правильно? Віч-навіч, на жаль, де-не-де, щосереди. Угу. Віч-навіч, якщо мені не зраджує моя пам'ять, я дуже сподіваюся, що вона мені не зраджує, я, я з пам'яттю поговорю після цього тесту, якщо я щось дізнаюсь. Але віч-навіч пишеться через два дефіси. На жаль, пишеться окремо. Де-не-де. От де-не-де я не пам'ятаю, і щосереди, щосереди якраз таки здається разом. Так? Так чи ні? Здається так. Здається, що разом пишеться, тому що серед, тому що середи буде правильним, а де-не-де значить через дефіс. Через два дефіси. Давайте спробуємо. Значить, ми відповідаємо щосереди. Ви так само думаєте? А? Так само. Добре, давайте перевіримо. Ммм, ви молодці. Ми з вами молодці, ми з вами йдемо далі, ми молодці, ми такі класні, ми все-таки щось знаємо з української мови. Значить, щоб ввічливо і правильно попросити когось про щось, треба написати. Треба написати. Я не просто так тільки що сказав, треба написати, тому що побачив цього кота і побачив туфлі. Я знаю, що відбувається, коли поєднуєш оце во. Угу. Значить, треба написати «Будь ласка, будь ласка, будь ласка» або «Будь ласка». Значить, е- як ви вважаєте? Як вважаєте? Можливо, будь ласка? А? Будь ласка. Будь ласка. Ні? Думаєте, ні? А як щодо будь ласка разом? Разом. Ну, так, разом написати і піти далі. Теж ні? Що, серйозно? Ні? Ну, залишається два варіанти. Або окремо, або через дефіс. І, до речі, у мене, як і у вас зараз питання, можливо, ви знаєте, але я спитаю, можливо, будь ласка через дефіс, а? Ну, наче звучить непогано, да? Я, я знаю, сумніви є, у мене теж сумніви зараз. Але я відповім, що немає дефісу. Мені чомусь здається, що немає дефісу. От чомусь здається так. А якщо здається, значить я це знав.
Знак питання. Численний можна застосувати до слова. Численний? Численний в плані, типу, як скільки, що можна порахувати, типу того. Різниця, зростання, перевага, організація. Ну що ж, от, мабуть, на цьому мої знання і завершуються. <laughs> Ну, чотири питання, в принципі, це непоганий результат. Численний. Що таке численний? Різниця, зростання, перевага, організація. Що таке різниця? Різниця між числами, ще між віком людей. Зростання. Ріст, перевага. Перевага, <laughs> організація. Організація. А, стоп, численний, типу, що можна порахувати? Типу, дві різниці, два зростання, дві переваги, дві організації. Якщо в цьому плані, то дві організації. А в, в якому ще плані, я, чесно кажучи, не знаю. Як думаєте? Перевага, зростання, різниця, організація. Ну, ну, мені здається, організація. Да? Давайте, давайте відповімо організація. Давайте. Давайте. Тикаємо. Да, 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 да. В принципі, це правильно, значить вже п'ять. Вже п'ять відповідей. В якому з прикладів наголос вказаний неправильно? Центнер, рукопис, безготівковий, жалюзі. Ой, наголос. Чесно кажучи, з наголосами я навіть не пам'ятаю. Там були слова, от прям чітко список слів з правильними наголосами. Центнер – це правильно. Рукопис, здається, це правильно. Безготівковий, оце, здається, неправильно, тому що, наскільки я пам'ятаю і наскільки я, в принципі, кажу, безготівковий. Хоча безготівковий. Безготівковий розрахунок, безготівковий розрахунок. А я, о, до речі, це я не знаю. Жалюзі, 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 це правильно. Так, стоп. А я не знаю, що... <laughs> А я не знаю, що, я не знаю, що тут обрати. Жалюзі, безготівковий, безготівковий, рукопис, рукопис, центнер, центнер. Центнер, центнер. Бляха, я не знаю. Все. От, отут я, здається, тут в мене двадцять п'ять відсотків зараз буде. На правильну відповідь. Отут я не пам'ятаю. От, от це, це мені трошки соромно. Я знав дуже добре всі слова, наголоси всі знав, всі пам'ятав, але от тут щось. Е, готівка. Готівка безготівковий. Ну, в принципі, да. Жалюзі, рукопис, рука, рукопис, опис, рукопис, центнер, цен... Блін.
Я не знаю, мені здається, безготівковий або центнер. От чомусь мені зараз це... Давайте, давайте зробимо так. Давайте я оберу те, що мені перше. От перше мені безготівковий. Я реально не знаю, я оберу це чисто тому, що мені перше це здалося. Можливо, я, я, ну якщо не це, то центнер точно. Ні, все-таки безготівковий. От перше, от перше, що мені прийшло, значить, все-таки от щось воно відклалось десь. От, знаєте, коли ви не знаєте відповіді, от ви не знаєте. Але от перше, от, от щось вам воно стукнуло. Взагалі забудьте про інше. Якщо у вас воно прийшло, що оце перший варіант, слухайте завжди його. Не треба йти далі, не треба роздумовувати там з приводу іншого чогось. От воно прийшло, рухайся в цьому напрямі. І буде успіх. Шість правильних відповідей. В якому випадку префікс «пре» використано правильно? Прекордонний, прикраса, престаркуватий, премудрий. Значить, препридак, правило. Прикордонний, прикраса, е, пристаркуватий, премудрий. Вуаля. Сім. Сім правильних відповідей. Сім моя улюблена цифра, можливо, на семи зупинитися, але мені хочеться повністю, мені хочеться до кінця. Як правильно звернутися до Олександра Петровича? А це хто? Олександр Петрович? Це просто, да, типу, приклад. Ну, навіть чувак, ну, в окулярах він не знає, як до нього звернутися. Олександр Петрович. Олександр, ага, це у нас відмінок, так? Відмінки, кличний відмінок, можна сказати. Олександре Петровичу. Якщо я правильно пам'ятаю, Олександре Петровичу. Є такий варіант? Є такий варіант. Я молодець. Ви молодці. Я сподіваюся, ви якось, ну, коли ви читаєте, ви також спочатку відповідаєте щось, а потім дивитесь на мій варіант відповідей. Як правильно позначити пряму мову? О, пряма мова. Ха-ха-ха. От тут, в принципі, теж такі цікаві там правила треба було знати. Ну, подивимось зараз. Я люблю проходити тести, сказав він. Я люблю проходити тести, сказав він. Я люблю проходити тести, сказав він. А я люблю проходити тести, сказав він. Ну, а я ще люблю пельмешки їсти. Значить так, пряма мова у нас виділяється лапками. Це сто відсотків. Значить, у нас вже два варіанти відпадають, другий і четвертий. Залишається перший і третій. Значить, пряма мова, після прямої мови у нас іде дефіс перед словами автора. Тобто слово автора, пряма мова виділяється лапками, дефісом, е, мінімум.
А, ну у нас вже є відповідь. У нас перший варіант – це правильний. Тому що тут в лапках сказав він. Тобто сказав він – це слова автора. Я люблю проходити тести – це слова головного героя. Відповідно, тобто пряма мова, відповідно, перший варіант у нас йде правильним. Так і є. Так і є. Ми молодці, у нас дев'ять правильних відповідей. Ми зараз можемо десять набрати, ну і в принципі, ми, значить, у нас дуже гарний рівень володіння солов'їною буде. Але ще залишилось останнє питання. В якому з цих слів апостроф зайвий? Ще одна тема така болюча, в якій там був список, от був список, коротше, такий список, і давали нам почитати, типу, слова і казали вивчити. От сказали прям вивчити, вивчи всі слова, от всі, от ти що є, вивчи. Я їх вивчив, ну, але трошки з роками я, може, їх підзабув, але давайте подивимося, що тут. М'ятний, кар'єра, моркв'яний, пів'яблука. Угу. Якому з цих слів апостроф зайвий? М'ятний, м'ятний. М'ятний сто відсотків. Тут апостроф... Стоп. О, зараз. Я, я неправильно прочитав читання, о, прочитав питання, мені зараз треба трошки... І ще раз. Де зайвий? Де зайвий? Угу. Значить, кар'єра – це точно правильне слово. Тут апостроф має бути. Пів'яблука моркв'яний? М'ятний? М'ятний. М'ятний. М'ятний правильно. Хоча тут таке слово. П-п-п-п-п-п. Блін, яке там правило? Чи не б п в м ф, після яких ідуть апострофи? Перед голосними. От щось таке правило, здається. Чи, чи не воно? Я не пам'ятаю. Кар'єра мор- морквя... Стоп, морквяний сто відсотків пишеться без апострофа. Можливо. <laughs> Пів'яблука. Пів'яблука точно без апострофа. М'ятний. От, от чомусь, от я не знаю, чомусь у мене м'ятний, хочеться сказати. Не м'ятний, а м'ятний. Але морквяний сто відсотків пишеться без апострофа. Ну, сто відсотків. Якщо Авраменко там не змінював правила, звісно. Давайте морквяний. десять з десяти. десять. десять з десяти. Що? Опа. Опа. Бонусне питання. Бонусне питання. Наостанок. Ми хочемо, аби українці вільно говорили на українській, українською, по-українськи, по-українському. Мені дуже сподобався цей тест. Мені дуже сподобались ці питання. І я дійсно хотів би, щоб українці вільно говорили українською мовою. Саме так я і відповім. Ну що ж, і що я отримаю? Calculating results. Хо-хо.
<laughs> Ну, слухай, Шевченко, вип'єм за тебе, вип'єм за мене, вип'єм за, за нас всіх. Я сподіваюся, ви теж пройшли тест, разом зі мною набрали десять з десяти. Ви складете ЗНО з української мови та літератури на двісті балів, навіть якщо вас розбудити серед ночі. Мабуть, секрет у тому, що у вас під подушкою у вас завжди підручник Авраменка, а може, дається в знаки філологічного освіта, а може, ми не вгадали з жодним з попередніх припущень і бездоганне відчуття мови дане вам від природи. Хай там як, але ваше володіння рідною мовою без перебільшень можна назвати бездоганним. Вітаємо! Вітаю себе, вітаю вас всіх, вітаю з тим, що ми пройшли цей тест. Було дуже круто. Я склав ЗНО з української мови та літератури дуже добре. У мене з української мови не було жодних помилок. Я дійсно дуже добре її знаю. Я... Те, що я не спілкувався нею, це одне, але те, що я дуже добре її знав, це правда. Тому, в принципі, цей тест для мене не був занадто складним. Е, можливо, у вас є якісь тести. Якщо у вас є якісь тести, це цікаві на перевірку української мови, можете мені кидати їх. Можливо, для когось я стану з вас педагогом. М-м. Зможу трохи когось повчити неї. Чому би і ні, як то кажуть. От. Ну а так, мені сподобався цей тест, мені подобається цей Шевченко, він дуже такий класний, він мені бокальчик тримає, і я сподіваюся, що ми з ним колись десь вип'ємо. Але це вже <laughs> друга зовсім історія. Ну що, як вам тест? Як вам тест? Як вам Шевченко? Сподіваюся, вам сподобалось. Сподобалось? Ну, ну признавайтесь. Ну, я ж дивлюсь на вас. Ну, я ж бачу. Признавайтесь, сподобався тест? Скільки ви відповіли питань? Скільки питань? Скільки було правильних відповідей? п'ять, шість, сім, вісім. Пишіть про все це. десять. Ми з вами молодці. Ми з вами дуже молодці. До речі, до речі, я тут побачив тут взагалі багато чого. Тут коти проти огірки. Коти проти огірків. Ви, ви, ви прикиньте тест тут такий пройти, а? Що ви знаєте про українську масляну? Як добре ви знаєте Львів? Чого немає в Конституції? Кондом квіз, що я знаю про презервативи? Ну, розумієте, тут дуже цікаві тести. Я думаю, можна буде якось попроходити, як у мене буде час, тому що в мене мало часу, і зараз буквально ввечері тут записую. Я думаю, ви навіть помітили, як я спішу. Ну, реально дуже мало часу, і от отак от швидко-швидко-швидко спробував пройти тест. Ну, реально стало цікаво, і мені аж стало цікаво, наскільки я його здам. Здав на десять. дванадцять балів. З дванадцяти, значить, десять, десять, дванадцять, дванадцять, двісті, двісті. Коротше, ми всі з вами молодці. Що з цього приводу думаєте ви? Обов'язково пишіть про це в коментарях. Пишіть, знову ж таки, скільки ви відповіли питань, наскільки ви відповіли питань. І побачимось з вами вже в наступних відео, в наступних реакціях, реакціях та наступних тестах. І все у нас буде добре. З вами був я, Олексійко, і всім бувайте!